Привіт! Мене звати Марта.
Мене звати Ярослав.
Ви на каналі Християнське консультування, і з назви ви могли здогадатися, що це подкаст «Міф чи реальність». Це нова серія епізодів, де ми будемо говорити про твердження, думки, які викликають сумніви або на них ще немає достатньо аргументів, аби їх спростувати чи пояснити. І ми запиталися в багатьох людей, пошукали в різних джерелах найбільш популярні твердження і думки, і ми будемо про них говорити у цій серії. Сьогодні ми поговоримо про депресію. Депресія – це гріх? Так от, звідки я хотіла би розпочати? З такого запитання, чи все ще існує думка, що депресія і віруючі люди – це щось несумісне? Як ти гадаєш?
Дякую, Марта. Класне запитання. Воно існує, так, воно існує, але, але знову ж таки, давай так, якщо подивитися на статистику ВООЗ, так, за останні два роки вони кажуть, що українці, вони можуть зіткнутися або вже зіткнулися, кожен другий, з різними ментальними проблемами, в тому числі з депресією. Як ти думаєш, оця фраза «кожен другий», вона може стосуватися і віруючих е, людей, християн, чи не може?
Логічно, що так, що може.
Логічно, логічно, що може. Ти знаєш, цікаво, ти можеш по-різному відноситись до депресії, ти можеш думати, що це там є, нема, несумісно, сумісно, але сам той факт, що вона існує, існує як хвороба, прогресує і досить активно прогресує, вона є.
Так.
Тобто, незалежно від того, як ми з тобою будемо зараз відноситись до цього моменту, вона є, вона реальна, вона страшна, і тому про це треба говорити.
І, і це факт.
І це факт.
Які тоді є популярні думки чи ідеї стосовно депресії та е, віри, християнської віри?
Насправді, мені дуже, скажімо, приємно з того, що цих популярних думок стає менше, але вони все ще є, і багато людей в це вірять.
Угу.
Одна із них, наприклад, що якщо в мене є депресія, там, та, то в мене якась проблема з духовним станом. Обов'язково. Та? Але ж це не обов'язково. Або якщо в мене є депресія, то Бог є проти мене. У цій проблемі Бог є проти мене. Або що депресія – це не, ну, це є обов'язково наслідок гріха, але це не лише наслідок гріха, але це також і гріх сам по собі. Тобто це ще більше мене заганяє в глибшу таку, скажімо, яму, і це приводить до того, що ще й Бог проти мене, і це стає складно. Я вже не говорю про те, що багато людей вірять, що от якщо християнин має депресію, він просто не має що робити. Або йому, не знаю, хочеться бути в такому стані, йому приємно, що всі на нього звертають увагу, і він хоче, щоб на нього звертали увагу, і тому от подивіться, в мене депресія. Замість того, щоб робить з себе жертву, та, він хоче тут залишатися, замість того, щоб краще служити Богові.
Типу робить жертву себе, так? Угу.
Ось. І оце такі, знаєш, дуже популярні речі. Я кажу, що я радий, що їх стає менше, але вони є, і дуже-дуже багато людей досі в це вірять.
Так, гаразд. Тоді, я думаю, нам треба розібратися, що таке депресія насправді, Так? І а, чи є різниця в тому, як її проживають християни та люди, які не вірять в Бога? І чи тут вона взагалі існує, ця різниця, чи ні?
Класне запитання. Якщо говорити про депресію, справді, його визначення можна знайти на, в першому ж посиланні, яке тобі дасть Google, коли ти введеш це, і дуже-дуже багато є визначень. І давай так ствердимо одне ствердження. Депресія – це не лише про стан мого настрою. Депресія – це захворювання. І тут важливо ствердити, депресія – це справжнє захворювання. Його внесли у перелік захворювань. І як і будь-яке захворювання, це щось недобре, це щось погане. Воно характеризується тим, що людина втрачає, скажімо, здатність чи бажання жити, втрачає настрій, втрачає мотивацію до життя, втрачає, ну, бажання щось робити. І ті речі, які приносили задоволення раніше, вони вже не приносять. І тому така фраза там, ну, візьми щось, зроби, що тобі приємно, а мені нічого не приємно. Або візьми себе в руки. Так як себе взяти в руки, якщо я хворий? Так? І тому тут треба звернути увагу. Депресія – це є хвороба. Є багато симптомів, які можна е, побачити. Але що я хотів також сказати, що помимо того, що симптомів є багато, їх є більше десяти навіть, а тут важливо зрозуміти, що лікарі не ставлять діагноз депресії, якщо ці симптоми, вони, наприклад, відбуваються менше як два тижні, тобто менше як чотирнадцять днів. Ось, якщо, наприклад, до двох тижнів ці симптоми вони проходять, людина повертається в своє життя через різні обставини, так, то це ми не можемо сказати, що «о, я перехворів на депресію». Депресія, вона більше статус дається, да, коли вже є ста-, такий стан більше як два тижні і затяжний, ось тоді можна сказати, це починається хвороба депресії.
Угу.
А, якось так.
Я думаю, це такий приблизний термін, правда? Можливо, перші два тижні там людина і не помічає, що це там в неї, ну, просто сумно та й сумно. Тому вона...
Я би просто не сказав, що це один. Бач, нам треба скласти хоча б, я не знаю, якусь кількість симптомів, які ми ж розуміємо, що це не тільки емоційні симптоми, це і фізіологічні симптоми, втрата апетиту, втрата ваги, може бути втрата ваги без втрати апетиту, розумієш, втрата сну, розлади шлунку, а, якісь там потіння сильне, втрата енергії, так?
Угу. Угу.
І ти якби розумієш, я і поїв, і я добре, а немає сили нічого робити. Тобто це є фізіологічні, да, моменти, так? Є ще соціальні моменти, людина закривається, вона не хоче нікого бачити. І це не тому, що вона до цього часу от завжди, знаєш, була така закрита. Вона була відкрита, але от ці, тому я би співставив декілька симптомів, і коли вони прогресують і розвиваються більше як два тижні, тоді можемо роздумувати про те, щоб думати про цей, про цей діагноз.
Угу. Так, я думаю, що тоді е, було би добре також розібратися, ти трошки за це згадав, е, які є типи депресії, так?
Угу.
От, і е, щоб ми розуміли, що вона це не просто як от депресія, там я перестала їсти і все, в мене депресія.
От, які є типи? Назви, будь ласка.
Ти права, не можна говорити там, от, мене, там, знаєш, якась команда програла, в мене депресняк там почався.
Що я два тижні не поїла? Угу.
Насправді, такими, коли ми кидаємо такі фрази, ми насправді трошечки як принижуємо людей, які справді хворіють депресією. Та?
Угу.
Тобто, насправді це серйозна хвороба. Бачиш, є різні класифікації. Так? В науці класифікують по-різному. Є там три типи депресії, там, як по важкості, класифікують по інших речах. Я класифікую чотири таких види, так? Ми не по важкості, а про типу походження, скажімо так, сьогодні. Перший з них ми можемо сказати, що це клінічний тип депресії. І, знову ж таки, якщо дуже коротко, так, клінічний тип депресії – це коли на моєму мозку, на, на моєму біохімічному рівні відбуваються певні зміни, дисбаланс нейромедіаторів і все інше. І тоді людина страждає на депресію. Але ми, ну, це може бути різні, скажімо, причини до цього.
Угу.
Перша річ – це спадкова причина може бути. Є велика ймовірність, якщо в когось із родини, там, батьків чи дідусів, бабусів була така спадкова, вроджена там певна схильність до ось цього дисбалансу, є ймовірність, що ти так само будеш мати з цим проблеми. Так? Це один вид.
Угу.
Є інший вид – це біологічний. Це трошки різниця. З чим він викликається, коли людина переживає перебіг якоїсь хвороби. Так? Наприклад, ну, скажімо, ракове захворювання. Так? Людина пере... І це як одна із побічних дій. Або ж перебіг хвороби не є побічною дією, але під час перебігу хвороби ми приймаємо ліки. Дуже багато ліків вони можуть виникати побічний ефект, як депресивний стан, депресивний розлад чи депресію.
Угу.
І тому це один із також, та, біологічний. Також ми говоримо про ситуативний, ситуативну депресію. Це трошки інше, і наперед скажу, що вони всі можуть пов'язуватись насправді. Що таке ситуативна депресія? Відбулася якась певна ситуація. Складна ситуація в житті людини, травматична подія, втрата близьких, втрата роботи. Багато всього може відбутися. Війна – це ситуативна ситуація, з якою зіткнулися українці. Чи може ця ситуативна ситуація привести до цієї, до цього типу депресії? Так. І тому, але ж, знову ж таки, треба, треба ствердити, да? Не завжди, коли ситуація е, минає, минає і депресія. Це теж треба зрозуміти, так? Тобто, коли люди кажуть, ну все, ну ж пройшло вже, та? Ну маєш нову роботу, або там, не знаю, вже там, ну, давно ця війна вже почалася, та вже успокойся, візьми себе в руки. Ну, так не, не обов'язково так працює. Тому що одна, один тип депресії може переходити в інший. Під час ситуативної, ну, скажімо, депресії на біохімічному рівні мозку також відбуваються зміни. Недоста... Недостатність або дисбаланс серотоніну також буде відбуватися. І це спричинено цією ситуацією. І якщо це задовго затягується, воно переростає у клінічну депресію. Ситуація змінилась, депресія нікуди не ділась, її потрібно лікувати. Ну і останній тип, який я називаю, це тип депресії, або який має духовне походження. Так? Тут ми вже говоримо не лише про християн, взагалі про людей, Ем, якщо вони живуть, скажімо, в гріху, гріховним способом життя, ем, якісь інші, і депресія може бути одним із наслідком такого способу життя. Якщо ми говоримо про християн, і він вдає вигляд, так, приклад простий, так, що він хороший християнин, але за ним є якесь життя в якомусь гріху, складному гріху. Це може викликати депресію у людини. Тому, але подивіться, тут важливий момент. Це лише один із чотирьох, так, видів депресії. А що робити з першими трьома, так?
Та, а ти сказав, що вони можуть переходити в один один, а вони можуть бути одночасно, наприклад? Два, три. Таке може бути, чи ми це не можемо діагностувати?
Ні, ми, ми, можливо, ми не зможемо, може, психіатр зможе.
Так.
Та, я думаю, що зможе. Може, звичайно.
Угу.
Тобто є в людини і ситуація, і в голові відбувається клінічний такий дисбаланс та речовин, і ситуація нікуди не ділася, і це ще відбулося. І вона ще починає приймати якісь певні ліки, і вони ще щось дають. Тобто це ми від того нікуди не діваємося. Ну і не виключаємо і духовну складову в цьому всьому. Тому може бути і таке. Але бачиш, тут важливо зрозуміти. Та це депресія – це дуже складна, багатогранна річ, на яку треба дивитися саме як на певну складну, складне захворювання.
Угу.
І, відповідно, до нього треба ставитися серйозно, коли ми говоримо про контекст лікування, зцілення людини. Не просто, ну, там, вийди на сонечко, та, з'їж більше фруктів, в яких є там якогось певного вітаміну.
Угу.
Так не можна підходити до цієї ситуації. Це, це складний момент.
От, власне, про лікування. Якщо ми, е, є різні типи походження депресії, е, є, можливо, там вони іноді перегукуються одна з одною, який має бути підхід до лікування?
Так, давай, давай зробимо декілька стверджень спочатку. Та?
Давай.
Перше ствердження дуже є важливим. Ніхто, хто хворіє на депресію, не хотів мати цього стану.
Угу.
Тут є важливо зрозуміти, щоб ніхто не думав, що от, не знаю, він хоче так бути. Йому приємно звертати, що на нього всі звертають увагу. Йому приємно, що от всі про нього говорять. Но ніхто, хто має цей стан, не хотів у ньому бути, не хоче в ньому бути і не хотів ніколи цього стану мати. Це є важливо.
Угу.
Для важливо так само для нашої такої церковної спільноти, щоб люди розуміли, чому лікування є важливе, бо людина, вона страждає. Вона не просто звертає на себе увагу, вона страждає. Це є важливо.
Угу.
Другий момент для християн треба ствердити. Якщо віруюча людина хворіє на депресію, а віруючі люди хворіють на депресію, вона має усвідомлювати, Бог не проти неї у цій депресії, Бог за неї і з нею у цій депресії. І ще один важливий момент. Якщо, знаєш, ми говорили, зараз говоримо про лікування, так?
Угу.
І ми говорили спочатку, є не лише така класифікація, є ще й складності певні, так? Якщо у людини дуже такий перший рівень складності депресії, там ситуативний певний, якісь проблеми в житті. І, можливо, тут консультування допоможе без ніяких медикаментів, без ну, пасторська молитва, опіка. І людина виходить. А інший християнин, так, в нього так не проходить, в нього складний рівень. Йому треба і до психіатра піти, йому треба і терапію пройти, і молитися треба, і все інше.
То я би хотів так, так само зробити ствердження, щоб людина не думала, що якщо в мене складніший там вид депресії, то ніж в мого брата чи сестри в церкві, чи там знайомого, значить Бог мене менше любить. Це також дуже важливий момент, який треба зрозуміти. І останнє ствердження – лікування депресії не суперечить християнській вірі. То теж дуже важливо перед тим, як ми будемо говорити про лікування. Хоча ми багато про це говорити не будемо. Але не суперечить християнській вірі, не суперечить моєму християнству.
Угу.
Це є важливо.
Угу. Гаразд. Тоді, е, що саме мені треба робити, якщо я от розумію, що швидше за все в мене депресія, і е, як, куди звертатися?
Ну, бачиш, я думаю так, що оскільки ми говоримо, що депресія – це хвороба, то важливо зрозуміти, що і лікування має бути комплексне. Так?
Угу.
Спочатку треба зрозуміти походження цієї хвороби. Так? По-друге, підхід він, ну, давай так, я переконаний, що в багатьох-багатьох випадках підхід він має бути дуже комплексний. Це і консультування, і лікування. Тобто, коли ми говоримо про лікування, ми маємо на увазі і медичне втручання, і духовна підтримка чи духовна опіка.
Угу.
Тобто я би договорив про ці три речі, не виключав. Знову ж таки, коли ми знаємо, скажімо, складність, походження депресії, тоді можна більше десь визначати карту наших дій, куди ми рухаємося, як ми рухаємося. Але я би не виключав ні один з елементів е, у підході і не вважав якийсь важливіший, якийсь менш важливіший. Це також дуже важливо. І, знову ж таки, як я казав, ми не відкидаємо факт віри. Так? Момент духовної опіки, він має бути повністю присутній у процесі лікування. Якщо відповідати на твоє запитання, от, от ти страждаєш на депресію, так?
Угу.
Ти зрозуміла, да, десь побачила, що це про тебе. До кого йти? Да? Це хороше запитання. А, і тут, знову ж таки, класно було би, та, щоб служитель церкви, пастор чи ще хтось, він був десь ерудований в цій сфері, і щоб можна було до нього звернутися, і він не зробив, знаєш, таких квадратних очей, що з тобою робиться, а справді сказав: окей, я розумію, давай ми з тобою разом будемо шукати там шлях зцілення. Давай будемо разом думати, що будемо робити. Наступне, я, я би точно рекомендував звернутися до хорошого психолога-християнина. Ось, і тоді вже він десь може зробити первинну діагностику. Чи це, скажімо, питання консультування і молитви, чи це питання консультування, терапії, чи це питання консультування, терапії, молитви і медикаментозного втручання, тобі треба психіатр. Тому, не знаю, цей момент також є дуже важливий, його би не відкидав.
Угу. Добре, а якщо ми поговоримо про е, депресію і віру, і от люди, християни, які мають проблеми з ментальним здоров'ям, дуже часто перше, що приходить в голову нам, це що е, зараз в мене проблеми з вірою, тобто вона в мене стала там слабша. А ми дуже часто це пов'язуємо насправді. А чому це так і як ти це прокоментуєш?
Так, ну дивись, я завжди кажу, що людина є цілісна особа, і тому якщо в нас є будь-яка хвороба, давай скажемо, хвороба депресії, то це точно пов'язано з нашою вірою або з нашою духовністю.
Угу. Угу.
Але чи це обов'язково є пов'язано як негативно, це хороше запитання. Що я маю на увазі? Не обов'язково, що а, зразу в мене проблеми з духовністю. Просто ми як цілісні особи маємо розуміти, будь-яка ситуація в нашому житті, вона впливає як на дух, так на душу і так і на тіло. От депресія не виняток. Але, як ми вже говорили до цього, там, той момент, що віруюча людина зіткнулася з хворобою депресії, не говорить обов'язково, що в неї не все окей з Богом. Можливо, і навпаки. Це говорить про те, що це її Божа воля для її життя. Чому, чому ми на це не дивимося? Це Божа воля для її життя, тому що Бог вирішив, що вона може пройти цей шлях, щоб потім допомагати другим людям. Може, в неї навпаки все окей з Богом, я не знаю. Це може бути і в такий спосіб. Та наступна річ, якщо мислити логікою, наприклад, що депресія тільки пов'язана з духовністю, і якщо я поправлю свою духовність, а якщо будемо чесними, нам завжди є що поправляти, так?
Угу.
І перший крок, я швидко падаю на коліна, беру піст, ще щось, звертаюся за молитвою, все інше. І це має мені допомогти, знаєш, комусь і справді це допомагає. Але ми не можемо це дивитися лише як на спрощений певний підхід, що воно автоматично має працювати у всіх випадках.
Угу.
Комусь допомагає, а комусь треба просто дивитися і рухатися шляхом такого, знаєш, комплексного зцілення.
Комусь треба більше зусиль.
І тому, якби...
Угу. І якщо говорити про комплексне зцілення і таке питання про антидепресанти, як стосовно них, та? Чи можна віруючим вдаватися до них? Чи це окей? І е, чому е, важко перетнути ось цей такий поріг для нас?
Ти бачиш, насправді проблема починається тоді, коли ми думаємо або віримо в те, що ось ми маємо, ну, або так, ми вже в своїй голові визначили спосіб. Окей, ми сказали, депресія стосується віруючих людей. Але є другий бар'єр. А от, але віруючих людей від депресії Бог обов'язково зціляє. Молитвою, постом і молитвою іншими братами і сестрами. Але це теж не так. І проблема починається тоді, коли ми думаємо, що ми, або ми визначили за Бога, в який спосіб Бог має нас зцілити від депресії.
Угу.
І в наш спосіб, який ми собі в голові десь уявили, це спосіб, який не включає туди ні психолога, ні психотерапевта, ні психіатра чи антидепресанта. Але ж це не так. Я, я би краще подивився на це як на Божі інструменти, які Бог також прагне використовувати. І тому, е, у нас, знаєш, проблема, чому вона якби є, та? Є такі певні міфи, в які люди, християни, вірять. Та? Наприклад, якщо я звертаюся до психотерапевта і мені треба приймати антидепресанти чи якісь такого роду та, таблетки, то я наче як зраджую Бога. Бо Бог, він же ж хотів мене зцілити по-іншому, а я йому не дав цього шансу. Але, але що, якщо насправді це і є шлях Божого зцілення, і він нам хоче його ним провести? Або, наприклад, є ще один міф, коли люди вірять, що якщо я почну приймати ці таблетки, воно поміняє мою свідомість, якби це вже буде не я, буде інша якась особистість.
Угу.
І тоді, тоді що? Як я буду стояти перед Богом? Да? Це теж, до речі, такий, ну, не знаю, Це міф.
Угу.
Окей, це міф.
Так.
І третє, це те, що я, не знаю, я зраджую Бога, коли я ніби як сам вибираю шлях зцілення. Але давайте так, Бог дав нам розум, Бог дав нам мудрість, Бог дав, Бог сам визначив спосіб, і е, як він хоче нас зцілити, і, і цей спосіб, він багатогранний. Тому, що я би дуже рекомендував? Я завжди це кажу віруючим людям, яких я направляю до психіатра, і потім вони мені дзвонять і кажуть, він мені назначив ось це, ось це, ось це. Я кажу, окей, коли ти першу таблетку починаєш приймати? Ну, я не можу. Кажу, дивись, візьми таблетку в руки, подивись на неї і подякуй Богові за те, що Бог дав комусь розум її придумати.
Угу.
У нас не виникає таких запитань, коли, наприклад, ми, не знаю, кожен день приймаємо щось для розрідження крові чи там ще для чогось. Так? Хоча ми вже від цього залежні стали, від цих таблеток, тому що вони нам дають, скажімо, можливість жити повноцінно. Але в нас немає з цим проблем, бо ми думаємо, що бо це тіло.
Угу.
Але депресія – це теж про тіло, також про тіло. І тому е, я кажу, подякуй Богові, помолися з таблеткою в руках і подякуй Богові. Так? Друге, що я кажу, я вірю в те, що віруючі люди, які е, внаслідок хвороби депресії і мають приймати антидепресанти, і починають лікуватися антидепресантами, вони є більш духовні, ніж ті віруючі люди, які е, також мають в цьому потребу, але відмовляються від цього, бо вони наче кажуть, Бог мене зцілить в інший спосіб. І вони можуть роками мучитися, і Бог їх не зцілить, тому що Бог в кінці скаже, так я ж тобі дав спосіб. Чому ти його відкидаєш? Так? Тому що тут ми наче Богові самі кажемо, що Бог має робити. А тут ми підкоряємося Богові. І кажемо, ну окей, Боже, якщо так, приймати антидепресанти – це не є легший спосіб.
Угу.
Абсолютно. Але треба бути чесним. Якщо треба, і це спосіб лікування, то нам треба ним проходити. І ми не зраджуємо Бога. Можливо, ми навпаки підкоряємося Богу.
Так. І давай тоді на завершення якісь от практичні поради, не банальні, щоб наші слухачі розуміли, до чого, та, ми вели і, і що їм робити.
Ну, бачиш, я, я психолог, але я не лікар, не психіатр, так?
Угу.
І якщо ми говоримо вже про те, що депресія – це хвороба, і комплексний підхід є в чому? В тому, щоби отримувати як духовну підтримку, так психологічну підтримку і консультування, так і при потребі чи терапію, чи конкретно медичне втручання. Ось, то є перша моя порада, якщо, ну, ви бачите, відчуваєте, чи навіть слухаєте цей подкаст, а, просто знайте, що ви є цілісна особа, і Божий шлях по зціленню, він може бути ширший, ніж ви собі це уявляєте. Наступне, коли ви зауважуєте за собою якісь певні ознаки того, чи ви вже їх давно знаєте, просто боялися признатись, та? То не ставайте експертом самі для себе. Тобто ем, не ставте собі самі діагнози. У нас є якась штука, яка, знаєш, в моменти такої, особливо в моменти таких емоційних, ментальних проблем, ми не дуже раціонально мислимо. І ми собі ставимо зразу такі складні діагнози, піднакручуємо себе, і ми вже фактично готуємося до, до смерті.
Та? Що я хотів сказати, це те, що зверніться за допомогою, да, до людини, спочатку до, до християнина, якому ти довіряєш, чи до пастора, якому ти довіряєш, розкажи про ці речі. Наступне, якби звернися або разом з ним до фахівця за, за, за професійним консультуванням чи за професійною допомогою. А, і, це, і цього не треба боятися. В такий спосіб ти не зраджуєш Бога, а ти підкоряєшся Богу. А це важливий момент. Ще одну штуку, яку я хочу сказати. Майже всі люди, які заходять у депресію, хворіють депресією, та? Ми вже казали, вони там не хотіли бути, але вони там є.
Угу. Так.
Вони з часом перестають вірити, що життя може виглядати якось інакше. Що щось колись зміниться в кращу сторону. Повір мені, я бачу таких людей. Вони втратили віру. І, і це якби такий процес. Я хочу просто сказати, що може бути інакше, буде інакше, і це не кінець.
Але треба прикладати зусилля.
Треба приклад, бо ми самі відповідальні за своє емоційне, ментальне здоров'я.
Угу.
Нам треба прикладати зусилля. Але я хочу просто сказати надію, може бути і буде все окей. Просто треба пройти цей шлях зцілення, який, яким нас поведе Господь, комплексний і так далі. І що я ще хотів сказати, та треба просто пам'ятати, що ми є дітьми Божими. Бог в моментах нашого якогось захворювання, в тому числі депресії, не є проти нас, не карає нас, не б'є нас. Ми його діти, і він з нами проходить через цей період. Ми не можемо е, себе ще більше мотивувати чи десь принижувати тим, що та ні, ще, ще й Бог проти мене. Ні, він за мене. Та. Але я би просто, що я що хотів сказати, що не обов'язково зразу всім розповідати про свій стан, хоча треба розповідати, але не зразу всім, бо ви можете бути здивовані реакцією деяких людей.
Угу.
Особливо, які ніколи з цим не мали проблем, які вважають, що це найбільший гріх, які вважають, що ви саме духовна людина, і вам цієї реакції в даному такому, знаєш, складному періоді не потрібно. Скажіть тим людям, які це зрозуміють, які поможуть вам потім рухатися вперед. Ось, напевно, це, це ті поради, які би хотів дати.
Ти сказав про професійну допомогу, і я думаю, буде круто, якщо ми в описі під цим відео залишимо контакти, посилання на сторінку нашого Центру ментального здоров'я «Подорож». Можливо, комусь з наших слухачів це буде актуально, або вашим рідним, близьким. Тому, будь ласка, ми дуже раді, що ми можемо е, мати таку можливість надавати допомогу. Ми залишимо е, весь, е, всю цю інформацію в описі і дуже дякую тобі за всі ці відповіді.
Дякую тобі.
Так, я думаю, і я впевнена, що нашим слухачам було це дуже практично, тому до наступного епізоду.